Всім привіт! І знову не сидиться. Не сидиться після того моменту, коли от я шукав маслюки, там підберезовики. І вже тут майже при виході з лісу ми з дядьком Борисом знайшли одного біленького гриба зі своїм сусідом. Думаю, треба ще раз сходити, перевірити, можливо, як то кажуть, вже закрити сезон по березах. То що я взагалі не думав, що тут щось може бути. А ні, знаєте, час від часу ще щось та й трапляється, тому що коли йду по маслюки, там через березовий ліс проходжу, десь там підберезовик, там ще щось. А тоді, коли знайшли білого, думаю, можливо, треба глянути ще. Тож, пішли, перевіримо, можливо, і цього разу нам з вами пощастить. Вже там снігурі, там от Маня. А в мене знову цікава знахідка. Так, зараз. Ай-яй-яй-яй-яй, грибка. Печериця. Не знаю, як вам, а мені на запах вона просто як ніби якесь вишневе варення. І ось іще. Ось іще. І чим молодший гриб, запах просто настільки стійкий. Ну, це щось неймовірне. Я не знаю, один з улюблених моїх запахів. Точно ніби якийсь вишневим таким. Боже, яке воно приємне. Я от вдома попередній раз прийшов, кажу, ну от понюхайте, комусь абрикосами пахнуть, но мені вишнями. Дуже радий таким знахідкам. Дві, але ну, що можна хотіти, пора така. Добре ж хоч так.
От подивіться листя, яким килимом. Все вже встелило. Я хожу так уважно дивлюсь. А потім заглядаю, тут, бачите, такий чагарник на краю лісу. Попробую туди добратися. Як туди дійти? Бачу, що вже, мабуть, не хороший гриб. Але ж є. І не один, а другий, здається, буде добрий. Гляньте, який підберезовик. Ох, який розмір. А той, можливо, буде й хороший. Однозначно. Цього однозначно будемо забирати. Дивіться, ще який красун. Опа. Так, тут темненький, ну, як я кажу в кожному відео, пів сантиметра тут зрізаєш і буде добрий. Зараз вони такі. Останні гриби такі, тому що дуже багато вологи, ранкові тумани. Гриб дуже швидко так от ніби темніє. Але цей прекрасний, забираю. Вирішив все-таки вам показати чистоту гриба. Подивіться, надломив. Абсолютно чистий. Опа, те зараз заберу. Тому ж кажу, вона відрізається, частинка йде прекрасного приготування. А ось тут посеред лісу, подивіться, який сидить красун. Ще молодий. Тому є надія і на благородні гриби. Дивимось далі. Проходжу тут одну ділянку і бачу таку картину. Лежить зломлений білий гриб. Це був білий гриб. Ось його нога. Вон там корінь. Зломлений не сьогодні. Ось такий от був польовичок. Можливо, звірі бігали та збили. Ну, я думаю, людина б забрала. Тому що тут він на видному місці. Таке не помітити, то я вже не знаю. Не треба в ліс ходити. Угу. Так що був біляк. Так, ще яка живність тут жевріє в лісі. Оба. Дивіться, який гарний підберезовик. Шапка така ніби хитається, але хороший. Такий світленький. Так. Там он поганий. Валяється великий. А тут ще один сидить. Іди сюди. Дивіться, які тепер пішли гриби. Ну як пішли, вони вже закінчились. Це так, випадкові гості. Мабуть. Тонконогі, не ті, які були попередні, такі гарні, міцні. Але добре, дозберемо останні в цьому сезоні грибки в березах.
Манюха тут собі займається своїми справами, якось на неї звернув увагу. А тут, подивіться, біля молодих сосен ще є молоді грибки. Ось який молодничок. Бачите? Буду забирати. Супер. Є ще грибок, потрошку є. Ось тут на краю березового лісу є ще одна така от посадка з молодими соснами. Ну, що можу сказати? Не знаю, чи гриб піде, тому що він скрізь тут поодинокий. Так, потім підріжу. Тут, принаймні, немає черв'яків. Угу. Отак от ходиш і дивишся. Колись і трава була якось менша, все було добре видно, а тепер позаростало. Я кажу, то й не знаю, бачите, від посадки до посадки ходжу собі. Та й взагалі майже нічого. Ну, потроху, десь там, десь там, але колись я ж кажу, що в одне місце заходиш і одразу назбирав гриба. Десь іще одного бачив, тепер би мені згадати. Бачите, ходиш за одним грибом. То так маслюки вони ростуть компанією, прийшов, нарізав в одному місці. Так, Маня там займається розкопками. Навіть уже й того гриба загубив. <laughs> Але походимо, як кажуть, в онлайні з вами пошукаємо. Де же ж був? А ось. Бачите, скільки ходити треба, щоб того маслюка знайти. І то, мабуть, нехороший. А ні. Принаймні не червивий. Подивіться, який ліс порожній. Без листя, без нічого. І зараз я вам хочу показати просто неймовірну знахідку. Оце вже точно на таке не розраховував. Подивіться, нічого нема. Іду собі понад самим полем. Я не знаю, в якому вони стані. В принципі, мені все рівно. Гляньте, що тут сидить. Один і другий. Це білі гриби. Білі гриби, шановні. Оце так знахідка. Оце так так. Зараз я їх сфотографую і буду забирати. Поставлю камеру, будемо перевіряти, які вони. Це щось неймовірне. Хіба хто міг подумати, що таку пору ще може бути білий гриб. Фантастика, просто фантастика. Так, ну що, шановні, видно тут ділових осіб. Опа.
Дивіться, який. Так він набрався води. Але гляньте. Білий, прибілий. Неймовірно, просто неймовірно. Цей, мабуть, буде в дещо гіршому стані, але все рівно я його заберу, щоб просто показати вдома. Так, він вже розкис, а цей гриб розкис. О, запізно я до нього. Але все рівно. В таку-то пору у листопаді такі гриби. Так, камеру трішки так поставлю, щоб ніжку не було видно. Ще раз, нехай от він в такому, скажімо, стані на 2 з плюсом чи на 3 з мінусом. Ну, цей на 4 з мінусом. Літом би на таких би не звернув би увагу. Але от зараз, в листопаді, коли 3 тижні до зими, це просто неймовірно. Ще тут понад самим краєм валяється. О, а ні, його просто під'їли. Вже темний, такого брати точно не будемо. Що ж, залишки, залишки колишнього грибного щастя. Ну як є, всьому приходить свій кінець, так як має початок, так має і кінець. Ну таке. А я ж все-таки вірив, поки бачу такі от гриби, то й надіюсь на благородні. Бачите, все спрацювало. Поки є мухомор, навіть ще й молодий підростає. Може ще бути, всяке може бути. Так, то вже точно залишки. Скільки вже у нас буде ліс балувати в цьому сезоні, правильно? Дивіться, який гарний по розміру. Але вже все. Нехай досиджує. Але ж був хороший, красивий гриб. Я тут собі ходжу з Манею. Пішли туди, там трішки маслючків знайшли. Де-не-де ото попадається підберезовик. Хожу, знаєте, говорю, що все, закінчується сезон. Ну, та реально тільки траплялись ото такі старі підберезовики. Ладно то, попередня знахідка, які такі вже були гриби, але сам факт, що то ж білі гриби, правильно? І отут біля ялини ще одне щось неймовірне. Це просто, я не знаю, як пояснити. Тепер хоч по новій давай переходжу ліс. Знаєте, я так ходив вже так, без якогось ентузіазму. Знаєш, що маслючки десь є, в соснах можна піти підзбирати. Ми так уже забіжу в оцей березовий ліс, чисто так проглянути. А тут гляньте, що.
Просто подивіться на це. Боже, да вони ідеальні. Вау! Я то думав, що в мене вже було відео на каналі ось відносно недавно, декілька днів назад виходило, що я то з дядьком Борисом вже коли тут зустрілися зі своїм сусідом, і ото знайшли одного білого гриба. Я думаю, ну чисто випадково якийсь такий зальотний типу гриб, знаєте. Ай-яй-яй-яй-яй, як це можна коментувати? У листопаді, подивіться, нічого, ніякого листя, голий ліс, де-не-де. І ще якось умудрилися такі гриби вирости. Ну зараз ми з вами їх почистимо. Поставлю камеру, побачимо, які ці хороші, нехороші. Ну це щось фантастичне. Вже похід. Тут просто дно знайти вже супер вдалий. У нас сьогодні вже 4. Так, давайте таких розділимо по одному. Та вони як зефірні, що тут говорити. Отак от. Гляньте, який гриб. То потім я вже дочищу, але ви самі розумієте, яка картина. Витвір мистецтва природи. А цей, та я думаю, цей також такий самий. О, що тут говорити, бачите. Просто супер. Які тут можуть бути коментарі. Такі гриби знайти. Так що, шановні, якщо в когось є якісь там недалеко ліси, надія є ще щось знайти. Листопад він дивує, просто реально дивує. Навіть не знаю, що буде далі. Навіть якщо нічого не буде, вже просто фантастика. Так, ще якусь шапку бачу. От вам і закривай сезон в березах. Та хоча реально це, мабуть, і буде наше таке яскраве закриття. Так, тонконогий, такий собі підберезовичок, але ж підберезовичок. Одразу так відламаємо ніжку і сюди. Гарненько його покладемо. Просто супер. На краю лісу щось там біліє. Будемо проходити, от звідси побачив. Включив камеру. Будемо пробиратися через цей чагарник. То рядовки.
Дивіться, скільки ще можна зібрати їх тут. О! Говорушка. По-простому. Опа. І тут. Є гриби ще є. Вийшли ми з березового лісу, перейшли яр і піднялись на одну з гір. Тут я колись збирав опеньки. Думаю, дай загляну сюди. Що хочу вам сказати, що опеньки тут були. Це вже такої якості, я не знаю, були, можливо, ще будуть. Ще холодно на вулиці. Але, бачите, поодинокі. Та є. Дві. Ось іще сидить пара. Ну, такі собі. Ще, я думаю, можна взяти. Можна буде взяти до колекції. Ага, навіть і там ще далі. Угу, ще бачу. Так, ці переростки вже лишаються тут. А ось якась світленька ще сидить. Цікаво, це дуже цікаво. Чи були вже опеньки, чи можливо ще будуть. Ну, гляну трішки це місце. Може ще пощастить щось знайти. Це добре. Я навіть і не думав, що вони можуть бути. Так ради цікавості зайшов, воно ще щось і трапляється. Йду тут по дорозі просто. І дивіться, ще одна опенька. Так, як то кажуть, не звикли такої кількості опеньки збирати. Знаєте, це як і маслюки. Прийшов, нарізав і пішов. Але цього року, так, знаєте, приходиться все пошукати. Приємно. Нехай вона буде одна, але піде туди в нашу загальну колекцію. Добре, добре. Подивився місця по опеньках, ті, які місяць назад збирав іменно першу хвилю. Ну, нічого такого, скажімо, суттєво не знайшов. Купа переростків, такі поодинокі, як то кажуть, купа. Десь там, десь там, два, три. Ось. Ні, то не вони, то не опеньки. Ну, кшталту такі, бачите. Ідеш, десь там трапляються під ноги. Хоча цього може і взяти. А ні, вони вже набралися води. Нікуди не годні. Так що такі от справи, шановні. Ото я нормально так закрив сезон у березовому лісі. Оці ще добротні, хоч великі, але підуть. Отак от буде для повної колекції. Хоп, хоп. І ще одна.
Опенечка. Так, потім я підріжу, щоб було гарніше. Такий у нас вийшов фінальний результат. Сказати, що він фантастичний, та, звісно, що фантастичний, як на мене, це як на мою суб'єктивну точку зору. Я там собі ходив на початку, так? До речі, ось ще одна пенька, я сижу собі розказую. Можна забрати. Такі підберезовики не дуже. Кажу, вже точно вже закінчення сезону. А потім бах, та й вистрілили. Ось такі от біляки. Хоча все ви бачили і самі. А назад уже як повертався, думаю, перевірю ці от такі місця біля березового лісу, де збирав опеньки. Не думаю, що буде нова хвиля, тому що холодно вже на вулиці. Але чим, як то кажуть, природа нас постійно дивує зі знаком плюс та зі знаком мінус. По-різному буває, тому буду надіятися, що можливо ще щось і буде. До речі, от бачите, ще ось опеньки. Прийшов сюди далі, ці вже пропали. Ну, це ще може хороше. Ось сидять. Так що, що буде далі, поживемо, побачимо. Ну, а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Оце так здивував мене сьогодні ліс. Я думаю, що будуть походи. Все-таки куди не крути, а в соснових лісах гриб має бути. Хоч і холодно.